Друзі, після цього тижня так і хочеться сказати: УПЛ, ти космос. Розпочнемо з двох бубликів. Зоря Олександрія 0-0. Дуже нервовий матч, але дуже рівний. Зоря показує, що готується до матчів Єврокубків, а Олександрія, що вона ще нестабільна команда. У матчі двох новачків ЛНЗ та Полісся Полісся перемагає з рахунком 2-1 і продовжує боротися за найвищі щебелі. Тепер до дуже незвичайного матчу, дуже цікавого з якоїсь сторони. Це Верес Ворскла. І ви, мабуть, бачили цей гол Ворскли пропущений. Ну це треба в альманаха його записувати і показувати дітям, як не треба грати у футбол. Ну, на жаль, це так. Металіст 1925 перемагає Минай. І ну там я навіть не знаю, що вам розказати. Це боротьба за нижчі місця. Тому, мабуть, так воно і залишиться до кінця чемпіонату. Тепер матч туру, матч лідерів УПЛ. Це Рух і Колос. А так, команди зіграли у нічию 1-1, але ближче до перемоги був саме Рух. Ну що ж, інтрига залишається, Рух залишається на першому місці. Моя улюблена команда Дніпро 1 програє Оболоні <clears throat> цілком заслужено. І це вперше я таке бачив, щоб на телетрансляції ми бачили Краснікова частіше, ніж самих футболістів. Він з кимось постійно спілкувався по телефону, а після матчу ми дізнались, що Кучер пішов нарешті у відставку. Кому дзвонив Красніков, як ви вважаєте? Замовляв квитки до Харкова. Моя рідна команда перемагає Динамо Київ з рахунком 3-2, і це вже не перший раз. Минулий раз кияни теж програли одеситам з рахунком 3-2 тільки у Києві. Зараз це все повторюється, і ми бачимо, що це вже не співпадіння. А Григорчук навчає інших тренерів, як можна грати проти лідерів. Чорноморець, до речі, зараз на другому місці. Я такого взагалі не пам'ятаю, навіть після четвертого туру. Але що мене дуже засмутило, і оскільки я одесит, я можу про це говорити, мені так здається. Просто жахливий газон. Ви бачили цю картинку, мабуть, і за сонця, і за спеки. Трава пожовтіла, але це не в перший раз. Це буває і восени, і весною, зараз от улітку. Як люди взагалі слідкують за газоном? Я не розумію. А ще один момент, який дуже мене засмутив, це крісла. Крісла на лавці запасних.
Вони потріскані, зашарпані, мабуть, їх не змінювали ніколи. І це показувати по телебаченню, і на ці крісла садити дубки дуже коштовних футболістів «Динамо», ну це сором. Мені здається, ось чому Григорчук такий нервовий, постійно свариться, тому що команда дає результат і видовищну гру. Але отакі елементарні речі, ну це просто неповага для команди, для глядачів, сидіння, там, стадіон, табло, яке там треба вже змінити давно, там пляма така прям. Ой, шкода. Ну і останній матч. Криворізький Кривбас дає прочуханку Шахтарю. Рахунок 3-3. Дуже видовищний матч, хоча Шахтар дуже впевнено розпочав. І, мабуть, всі були впевнені, що буде розгром. Я продовжую казати, що Ван Леувен аут, це не тренер для Шахтаря. І хоч я і вболіваю за Чорноморець, але я б хотів, щоб Григорчук отримав такий досвід, як, наприклад, з Шахтарем. Динамо не дуже хочеться. От з Шахтарем при певних умовах фінансових і так далі. Дуже цікаво буде спостерігати, як буде працювати Роман Йосифович. Друзі, а який матч запам'ятався вам найбільше і чому?